Знайомі вам такі історії? З початку часів, коли життя було простіше, спокійніше, як у раю. Від райського саду в християнстві та юдаїзмі до золотого віку в грецькій міфології, здається, що люди поділяють спільний спогад про часи спокою та миру. Час, коли ми жили в гармонії з природою, один з одним та з собою. У цих історіях рай часто описується як місце достатку та спокою, як скатертина самобранка в російських казках. Місце без болю та страждань. Ці історії спонукають нас задуматися над сенсом нашого існування. Якщо рай знаходиться всередині нас, то чому ми його покинули? Падіння людини часто розповідається як акт спокуси та непослуху. У раю Адам і Єва були спокушені змієм з'їсти заборонений плід з дерева пізнання, після чого їх вигнали з раю. Ця історія має багато шарів значення і може бути інтерпретована по-різному. Деякі бачать у ній початок людства, інші – алегорію на спокуси та вибори, з якими ми стикаємося в житті. Навіть грецький міф про скриньку Пандори пропонує цікаву точку зору. Пандора, керована цікавістю, відкрила скриньку, яка містила все зло світу. Хоча ці історії походять з різних культур, у них є спільна тема. Вигнання з раю не обов'язково є покаранням, а скоріше необхідним кроком у нашому розвитку. Можливо, наша невгамовна спрага до знань змусила нас покинути спокій райського саду. Як Гагарін, який наважився вийти в космос, ми прагнемо зрозуміти світ, досліджувати його та розширювати свої межі. Ця цікавість глибоко закладена в людській природі. Вона є рушійною силою стількох наукових відкриттів, витворів мистецтва та філософських пошуків. Але цікавість також може привести нас небезпечними шляхами. Безконтрольне прагнення знань може призвести до руйнівних наслідків. І все ж таки потяг до невідомого залишається потужною рушійною силою. Бажання досліджувати, відкривати та розуміти свідчить про безмежний потенціал людства. Відколи ми відійшли від моделі райського саду, ми побудували цивілізації, досягли неймовірного технологічного прогресу та глибшого розуміння Всесвіту. Ми збудували великі міста, створили складні комунікаційні мережі та розробили винаходи, які змінили наше повсякденне життя. Наші зусилля для досягнення знань та прогресу, натхненні цікавістю та бажанням кращого життя, здаються, відкривають безмежні можливості. Але цей прогрес має свою ціну. У гонитві за прогресом ми схильні ігнорувати екологічні та соціальні наслідки. Ми все більше віддаляємося від природи, один від одного та від самих себе.
Промислова революція, хоча й принесла з собою безпрецедентний технологічний прогрес, зробила це ціною експлуатації природних ресурсів, забруднення навколишнього середовища та порушення соціальної справедливості. І хоча технології пов'язують нас у багатьох відношеннях, вони також створюють нові форми відчуження та самотності. Соціальні мережі, хоча й надають платформи для спілкування, також можуть заохочувати соціальне порівняння, заздрість та почуття невдоволення. Іронічно, те, до чого ми прагнемо, багатство, статус та влада, які часто сприймаються як ключ до щастя, віддаляють нас від того, що насправді приносить задоволення, значущих стосунків, почуття мети та належності до суспільства. У сучасному суспільстві ми повинні знайти баланс між прогресом та збереженням, між інноваціями та внутрішнім зв'язком. Тільки так ми зможемо гарантувати, що наші досягнення приведуть до кращого життя, не завдаючи шкоди нашій людяності. Шлях прогресу – це палка з двома кінцями, що пропонує чудові можливості та складні виклики. Рухаючись вперед, ми не повинні забувати цінувати прості речі, людські стосунки та моменти справжнього зв'язку, які збагачують наше життя. Таким чином ми зможемо знайти баланс та сенс у складності сучасного світу. Ціна прогресу не повинна бути нашою людяністю. Ми повинні прагнути до майбутнього, де технології та природа співіснують у гармонії. Ми живемо у світі безпрецедентного комфорту. Наші міста вражають, технології полегшують наше життя, як ніколи раніше. Все, що ми хочемо, знаходиться у нас під рукою. І все ж все більше людей страждають від депресії, тривоги та самотності. Хоча ми оточені достатком, багато хто почувається самотніми, як ніколи. Це сумний та тривожний парадокс. Чи створили ми світ, який більше не живить нашу душу? Чи нам чогось не вистачає тепер, коли бетонні міста зайняли місце природного світу? Світу, який від'єднує нас від того, що дійсно важливо? Ми оточені натовпами людей, але почуваємося самотніми, загубленими у шумі. Прагнення до раю, до втраченого світу спокою та цілісності глибоко закладене в наших серцях. Це не просто ностальгія, це глибоке прагнення. Ось чому нас тягне до природи, до духовних практик, до моментів самоспоглядання та тиші. Тому що ці дії дають нам відчуття спокою та належності, до яких ми прагнемо. Ми прагнемо досвіду, який змушує нас почуватися цілісними, пов'язаними та живими. Ми прагнемо досвіду, який змушує нас почуватися пов'язаними з чимось більшим за нас самих, один з одним та зі світом навколо нас. Люди шукають способи зв'язатися з собою, один з одним та зі світом навколо. Це подорож у пошуках цілісності та належності. Ми прагнемо зв'язку, спільноти, єдності з природою.
Це прагнення не є ознакою слабкості, а свідченням нашої вродженої здатності рости та змінюватися. Воно відображає наше бажання розвиватися та знаходити сенс у житті. Це також свідчення нашої вродженої здатності рости та змінюватися. Ми гнучкі істоти, завжди у пошуках кращого та більш насиченого життя. Десь глибоко всередині ми знаємо, що в житті є щось більше, ніж матеріальні речі. Справжнє задоволення полягає не у володіннях, а у зв'язках, які ми створюємо, та у внутрішньому спокої, який ми плекаємо. Гарна новина полягає в тому, що рай не втрачено. Це недалеке чи недосяжне місце. Він знаходиться всередині кожного з нас, чекаючи, щоб його відкрили. Це не фізичне місце, з якого нас вигнали, а стан свідомості, якого ми можемо досягти в будь-який момент. Стан спокою, радості та глибокого зв'язку з собою та з усім, що нас оточує. Щоб знову знайти рай, ми повинні змінити свою точку зору. Ми повинні дивитися далі повсякденної рутини та бачити красу та дива, що нас оточують. Зрозуміти, що справжнє щастя та справжнє задоволення не залежать від зовнішніх обставин, а від нашого внутрішнього стану. Це розуміння може докорінно змінити наше життя. Це означає розвивати такі якості, як вдячність, співчуття, прощення та любов. Ці якості допомагають нам глибше зв'язатися з собою та з іншими і створити відчуття внутрішнього раю. Один з найпростіших способів зв'язатися з раєм – це проводити час на природі. Природа – це спосіб зв'язатися зі світом, нагадування про красу та простоту життя. Перебування на природі може зменшити стрес, покращити настрій та підвищити креативність. Природа – це місце, де ми можемо знайти спокій та натхнення. Чи то прогулянка в парку, сходження на гору, чи просто сидіння під деревом, природа нагадує нам, що ми є частиною чогось більшого, і повертає нас до відчуття спокою та захоплення. Зв'язок з природою – це наш вхід до внутрішнього раю. Ще один потужний спосіб досягти раю – це через вдячність. Коли ми зосереджуємося на тому, за що ми вдячні, ми переміщуємо фокус з того, чого нам не вистачає, на достаток, який вже існує в нашому житті. Повернутися до раю не означає повернутися назад у часі, а створити краще майбутнє. Це означає вчитися на помилках минулого та прокладати новий шлях. Це означає визнати, що ми не відокремлені від природи, а є її невід'ємною частиною. Наші дії мають наслідки, які впливають на нас та на майбутні покоління. Ми знаходимося на роздоріжжі людської історії. Рішення, які ми приймаємо сьогодні, визначатимуть наше майбутнє. Історія райського саду – це історія надії. Я запитую вас, яким буде ваш рай? Що ви можете зробити сьогодні, щоб створити рай у своєму житті та у світі?